Залізна леді школи може бути суворою, але ми знаємо, що робить це з любов'ю. Вона знає, хто, куди і навіщо вийшов з класу швидше, ніж ми самі.
Заступниця багатозадачність може одночасно відповідати на дзвінок, перевіряти журнал і сварити учнів у коридорі. Але тільки її комп'ютер може зависнути від страху, коли вона підходить.
Математичний калькулятор у людському образі. Розв'язує задачі швидше, ніж ми встигаємо записати умову.
Фізик Ньютон нашої школи. Іноді здається, що сила тяжіння для неї працює краще, ніж для нас.
Менделєєв у спідниці. З нею навіть таблиця перестає бути страшною.
Англійський акцентатор. Його London is the capital ми пам'ятатимемо навіть на пенсії.
Кома поліцейський стоїть на сторожі, щоб у диктанті не було зайвих порушень.
Гід по світовій класиці, вона знає більше книжкових цитат, ніж ми мемів.
Спортивний тренер чемпіонів, вчителька фізкультури, яка перетворює нас на справжніх атлетів.
Маестро кольорів та клею, здатна перетворити будь-яку папірку чи фарбу на шедевр.
Доктор Всезнайка знає все від того, як правильно мити руки, до того, чим намазати розбиті коліна.
Живий Netflix з історії. Її уроки такі захопливі, що хочеться брати попкорн.
Біолог-натураліст з поглядом хижака. Коли заходиш без домашки, відчуваєш себе як миша перед котом.
Володарка дзвінка. Її голос чути гучніше за дзвоник, але діти однаково слухають з усмішкою.
Початковий генерал дисципліни може втихомирити навіть той клас, де шум стоїть як на базарі.
Алфавітна фея перетворює букви на казку, а диктанти на подорож у чарівний світ слів.
Miss Perfect English змусить сказати Apple так, що аж бабуся почне вчити англійську вдома.
Математична чарівниця вміє так пояснити приклад два плюс два, що навіть дорослі захочуть підняти руку і відповісти.
Ароматна хранителька тиші, у її царстві книжок чути лише шелест сторінок і запах кави.
Капітан калькулятора знає всі таємниці бюджету, навіть ті, що заховані під купою паперів.
Антистрес профа і її поради працюють краще за всі меми та котиків разом взятих.
Супергеройка планування завжди зайнята, завжди в русі, але якось встигає бути скрізь одночасно і зробити все ідеально.